Полковник Ніжинський та наказний гетьман Іван Золотаренко походив з давнього козацького роду, що бере свій початок ще з заснування Запорізької Січі. Його рідна сестра була третьою дружиною гетьмана Богдана Хмельницького. Він брав участь у битвах під Жовтими Водами, під Корсунем та під Пилявою. Хмельницький, як свого родича, призначив Івана Золотаренка наказним гетьманом, що діяв на півночі України та Білорусі. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Іван Золотаренко прибув до Білорусі. Його армія налічувала двадцять п'ять тисяч шабель. У цей же час на теренах Білорусі розгорнулася польсько-московська війна, і козаки, як піддані московського царя вже на той час, приймали в ній безпосередню участь. Їм протистояли війська литовського гетьмана Януша Радзивіла. Хоч це був і досвідчений полководець, козаки захопили Лоїв, Гомель та взяли в облогу Бихов. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року Іван Золотаренко підійшов до Смоленська. Туди ж прибув московський цар Олексій Михайлович, щоб стежити за штурмом цього міста. Взнавши про це, поляки розпочали штурм козацьких позицій, маючи надію захопити в полон самого царя. Але завдяки успішним діям полковника п'ять тисяч їх загинуло та дві з половиною тисячі було взято у полон. Зробивши підкоп під мури міста зі сторони Дніпра, козаки вдерлись у Смоленськ, озброївшись списами, що надало їм значної переваги при штурмі. Московський цар був у захваті від дій українців та приєднав Смоленськ до своєї держави. Після Смоленська Іван Золотаренко знов почав штурмувати Гомель, де поляки винищили невелику козацьку залогу. Вдавшись до хитрощів та знову ж застосувавши списи у ближньому бою, українці знову оволоділи містом. А далі був штурм Нового Бихова, коли на католицьке свято в морозну ніч козаки вдерлися до міста завдяки своєму штурму, перебивши мало не увесь гарнізон цього міста.
Гетьман Януш Радзивіл, в свою чергу, зібрав нову армію та спробував відтіснити з Білорусі українців та росіян. Дізнавшись про це, наказний гетьман Іван Золотаренко та князь Олексій Трубецькой об'єдналися поблизу Могилева. Генеральний бій відбувся на річці Березині, де польсько-литовським військам вдалося частково врятуватися, переправившись на інший берег річки та спаливши з собою усі мости. Перемога була переконливою. Корпус Івана Золотаренка пройшов з боями усі містечка Білорусі, котрих було близько двохсот, та підійшов до Вільнюса, столиці Литви. <clears throat> Після взяття цієї фортеці московський цар став іменувати себе не інакше, як цар і самодержець Великої і Білої Русі. Хлопці, хлопці, якби ви знали, чим це все обернеться в майбутньому, ви б ніколи цього не робили, допомагаючи царю розширити свої території. А загинув Іван Золотаренко, в'їжджаючи перемож... як переможець у місто Новий Бихов, де була козацька залога. Він нічого не опасався і тому їхав вільно, його вбив з мушкета органіст місцевого костьолу. Було це у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році.